Вітаю на каналі ПроГоворимо. Дональд Трамп презентує мирний план двадцять вісім пунктів, які, за його словами, нібито можуть зупинити війну між Україною та Росією. Питання просте: це справді шлях до миру, або, як говорять, це кіт в мішку? І чому сьогодні на Україну так наполегливо тиснуть, бо інколи мирна пропозиція – це просто красиво запакований ультиматум. У цьому відео ми розберемо всі двадцять вісім пунктів, дізнаємось, хто реально писав цей план та хто дійсно хоче миру. Починаємо. З чого все почалося? Видання Axios опублікувало повний план. Згодом цей документ з'явився і в українських телеграм-каналах і миттєво спричинив гучний резонанс. Якщо дуже коротко, у цьому плані Донецька, Луганська області та Крим де-факто визнаються США територією Росії. Україна виходить із частини Донбасу, яка ще не окупована, і ця покинута територія офіційно визнається російською. Там же пропонується створити буферну зону, повністю демілітаризовану. Російським військовим там перебувати заборонено, але цивільним і адміністративним структурам Р Ф дозволяється. Далі заморозка війни по нинішній лінії фронту на Херсонщині та Запоріжжі, а всі інші українські території Росія повинна залишити. Плюс зменшення чисельності Збройних сил України до шістсот тисяч або навіть менше. Нагадую, у дві тисячі двадцять п'ятому році чисельність Зе Ес У оцінюється від восьмисот вісімдесяти до майже мільйона військових. І всі ми пам'ятаємо стамбульські переговори. Тоді Росія вимагала армію у вісімдесят — сто двадцять п'ять тисяч. Україні пропонують гарантії безпеки за прикладом п'ятої статті НАТО. Тобто напад на Україну США та Європа зобов'язані сприймати як напад на себе. Але саме такі гарантії безпеки раніше й зірвали переговори, бо Росія вимагала, щоб будь-які гарантії погоджувалися з нею. І так, ви вірно розумієте, це означало одне – гарантій не існувало. То чому цей важливий пункт раптом змінився? Адже, за даними Віткофа, план розроблявся спільно з представником Росії Кирилом Дмитрієвим. Але Ем Зе Ес Ер Еф публічно заперечує наявність будь-якого мирного плану. Кажуть, що вони його взагалі не бачили. Тобто Кремль буде проти цього пункту, і фактично це вже натякає, що більшість положень можуть бути змінені, бо він позбавляє Росію можливості тиснути на Україну військовою силою. І тепер Кремль має добровільно відмовитися від цього, заради Слов'янська і Краматорська, коли публічно заявляє, що йому потрібна вся Україна. Виглядає, ну, дуже сумнівно. Переходимо далі. Пункт номер сім. Україна не вступає в НАТО, а НАТО, відповідно, не приймає Україну. Звучить, м'яко кажучи, дивно.
Адже Україні НАТО потрібне передусім через п'яту статтю – колективну оборону. Але в цьому плані вже є пункт про гарантії безпеки від США та країн Є С, і вони навіть ширші. За аналогією зі статтею НАТО, у разі нового вторгнення ці гарантії спрацьовують односторонньо, виключно на користь України. Щоб було зрозуміло, у п'ятій статті НАТО союзники зобов'язані реагувати на напад на будь-яку країну Альянсу, а тут зобов'язання діє лише щодо України. Тож, якщо такі гарантії вже закладені в мирному договорі або навіть посилені, навіщо тоді заборона на вступ до НАТО? Звучить, якщо чесно, тупо. Далі пункт о репараціях. Росія фактично сплачує їх зі своїх заморожених активів у Є С. Але ці гроші отримує не Україна, а США, як оплата за гарантії безпеки для України. сто мільярдів підуть на відбудову України, і контролювати ці кошти будуть американські компанії. Через сто днів після підписання угоди в Україні мають відбутися вибори, а припинення вогню лише після того, як усі сторони виконують свої зобов'язання по угоді. Тобто документ підписано, а війна може триватиме. І тоді Росія знову звинуватить Україну у невиконанні умов і продовжить наступ. Ми вже бачили це. І якщо Кремль справді хоче миру, а не просто створює його ілюзію, перший крок очевидний – укласти угоду про повне припинення вогню, а вже потім сідати за стіл переговорів і домовлятися. Саме це Україна пропонувала раніше, але щоразу, навіть коли ініціатива йшла від Росії, наприклад, пасхальне перемир'я, його зривала саме Москва. Бо причина одна – Росії потрібна вся Україна. Тому так звана мирна угода їм не потрібна, це лише картинка, ілюзія. Для однієї людини – Дональда Трампа. Трамп вірить, що якщо всі отримують вигоду від миру, більше торгівлі, більше економіки, амбіції суб'єкта з Кремля зникнуть. Але він забуває просту річ – Росія і зараз торгує з країнами Є С. І це не зупинило вторгнення. Тож їм байдуже до вашої торгівлі, пане президенте Трампе. Переходимо до пунктів, які найімовірніше Україна відкине. Але перед цим буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал, поставите вподобайку і залишите коментар. Поїхали! Перший із них – зменшення кількості особового складу Збройних сил України до шістсот тисяч, або взагалі навіть менше. Єдиною реальною гарантією безпеки зараз і в майбутньому для України є її армія. Саме завдяки їй ми сьогодні можемо вести переговори і взагалі існувати як держава. Я майже впевнений, якщо якимось дивом українська делегація погодиться на цей пункт, Росія обов'язково спробує дотиснути його до трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч. При цьому сама вона формуватиме армію у два чи навіть два цілих чотири мільйона військових. І ви чудово розумієте, у разі повторного нападу результат буде зовсім інший, ніж у дві тисячі двадцять другому році. З боку нашого уряду також було б нелогічно добровільно позбавлятися армії, яка здатна стримувати і протистояти одній із найбільших армій світу. І сенс пункту про суверенітет простий – лише Україна має право вирішувати, якою буде чисельність її війська.
Тому цей пункт має бути відкинутий або знайти компроміс, де протягом десяти-п'ятнадцяти років Україна буде зменшувати свою армію умовно до шістсот-семисот тисяч людей. Далі йдуть положення, які, м'яко кажучи, нічого не змінюють. Третій пункт. Росія не вторгатиметься в сусідні країни, а НАТО не розширюватиметься далі. Між Росією та НАТО передбачено діалог за посередництва США, нібито для безпеки, деескалації та економічної співпраці. Восьмий пункт. НАТО погоджується не розміщувати війська в Україні. Дев'ятий пункт. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Шістнадцятий. Росія закріпить у законодавстві політику ненападу на Європу та Україну. Це вже є в їхній конституції, і водночас існує багато способів це обійти – від самооборони до захисту братського народу та росіян за кордоном, як вони вже робили у дві тисячі двадцять другому році. Вісімнадцятий. Україна підтверджує статус без'ядерної держави відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Дев'ятнадцятий. Запорізька АЕС має запуститися під наглядом МАГАТЕ, а електроенергія розподілятиметься порівну між Росією та Україною. Спойлер, на цей пункт Росія точно не погодиться. двадцять перший пункт ключовий. Крим, Луганськ і Донецьк визнаються де-факто російськими, у тому числі Сполученими Штатами. У Херсонській та Запорізькій областях бойові дії заморожуються по лінії фронту. Росія відмовляється від інших територій, які вона нині контролює за межами п'яти регіонів. Українські війська виходять з частини Донецької області, яку зараз утримують. Ця територія стає нейтральною, демілітаризованою буферною зоною, що юридично належить Росії. Російські війська не заходять у буферну зону, але вона не є українською. Якщо виходити з реальної ситуації на фронті, цей пункт справді виглядає непогано. Але ми чудово знаємо нашого сусіда, який здатен використати його у власних інтересах. Наприклад, українські війська залишають неокуповану територію Донбасу. Перший тиждень підерська армія туди не заходить, другий теж, а на третій знаходиться причина для нового наступу. І тоді заходить відпочила досвідчена армія і спокійно рухається вперед. Бо, будемо чесними, оборонні споруди за Донбасом наразі недостатні для якісної і тривалої оборони. До цього додаємо повільність реакції західних партнерів, з якою ми й досі стикаємося. Поки вони ухвалять рішення, а не просто засудять, ситуація може кардинально змінитися. І якщо одночасно відбудеться зменшення чисельності Зе Ес У, постає питання, де в цей момент можуть бути російські війська? Під Павлоградом? Під Дніпром? Адже Путіну абсолютно байдуже, що він внесе в свою конституцію або що саме підпише. Для нього це не зобов'язання, це інструмент. Саме тому такі пункти потрібно переглядати і шукати варіант, який буде справді справедливим і безпечним. І це вже завдання для української делегації, яка прибула на переговори та завершила перші раунди зустрічей із партнерами зі США та Є С. Детально про нові зміни та реакцію Росії на ці зміни поговоримо у наступному відео.
Більша частина української провоєнної спільноти вважає цей текст капітуляцією, у першу чергу через можливе зняття санкцій з Р Ф. Давайте подивимося, що з цього приводу думає один із найпопулярніших військових блогерів, чинний військовослужбовець Сил оборони України Станіслав Бунятов. Чотири речі в двадцяти восьми пунктах, які можуть привести Україну до майбутньої капітуляції. Перше. Зняття санкцій з Росії, тобто жодних реальних наслідків за воєнні злочини та агресію. І так, це справедливе зауваження. Наслідки мають бути без амністії. Повернення Росії в міжнародну політику – один із ключових пунктів Кремля. Україна вже пропонувала розумний компроміс – поступове зняття санкцій лише за умови виконання всіх пунктів мирної угоди. Це і гарантія дотримання договору, і покарання за агресію. А паралельно має бути створена міжнародна комісія, яка розслідуватиме воєнні злочини Росії і України, якщо такі будуть. Бо справедливий мир без відповідальності неможливий. Друге. Відсутність чітких положень щодо російської конституції, на основі якої ведеться війна, і яка дозволяє Кремлю почати третій акт у будь-який момент. І тут цей пункт повністю втрачає сенс, бо нинішня влада в Кремлі, та й, можливо, наступна, не зважає на написане в Конституції. Тому Україні не варто покладатися на папір. Справжня безпека – це сильна армія, здорова економіка, подолана корупція та реальні гарантії від партнерів за прикладом п'ятої статті НАТО. Третє. Приховане нав'язування культурної толерантності до Росії. А це гарантоване відновлення проросійських партій і локальних сепаратистських рухів. І це вже не про демократію, це швидше нагадує штучне політичне конструювання. До дві тисячі двадцять другого року одна з найпопулярніших партій в Україні була відверто проросійською, і це вибір частини суспільства. Які партії будуть у Верховній Раді чи міських радах, має вирішувати лише народ України і українське законодавство, а не умова мирної угоди. Четверте. Повна відсутність миротворчих сил, які могли б контролювати провокації на новому кордоні, а це прямий шлях до другого вторгнення. І так, це справедливе зауваження, але воно завжди буде в будь-якому мирному договорі, просто тому, що у світі немає армії, яка погодиться на десятки тисяч військових біля лінії фронту, де гарантуються втрати. Для європейських урядів це політичне самогубство, бо виборці не приймуть потік цинкових трун навіть заради миру в Україні. І головне, Росія категорично проти будь-яких миротворчих сил на кордоні. У Кремля логіка проста: ми воювали, щоб НАТО не було в Україні, і тепер нам їх ставлять під носом. Що бачу я? Команда Трампа, Зеленського і Путіна може тимчасово домовитися про медійне перемир'я, яке завершиться одразу після зміни президентів у США та Україні. Бо в двадцяти восьми пунктах немає жодного гаранта безпеки, який у разі третього вторгнення Росії вступить у війну на боці України. І водночас є голоси, які переконують українське суспільство, що подальші умови будуть ще гіршими, і це не російська пропаганда. Один із них – Дмитро Кулеба.
Є в дипломатії правило: ти не виграєш за столом переговорів те, що програв на полі бою. Неможливо зараз змусити Росію відмовитись від чогось на півдні та сході, що вона вже контролює. І ще важче переконати її, що за рік ситуація не зміниться на її користь. Путін переконаний, що час працює на нього, а Україна та її партнери на межі виснаження. Тому його мотивація підписувати угоду, яка не дає максимум, нульова. Ані цього року, ані наступного не варто очікувати кращих пропозицій, ніж ці двадцять вісім пунктів. Якщо обставини не зміняться, ми втратимо ще більше людей і територій, а на столі лежатимуть ті самі умови. Це жорстоко, але, на жаль, це правда. Сьогодні це виглядає так. Кремль знову намагається створити для Трампа ілюзію готовності до миру і водночас тягне час, окуповуючи кожен день ще більше української землі. Трамп хоче угоду, можливо, Нобелівську премію за завершення війни, а Україна змушена виборювати в переговорах зі своїм партнером чесний, гідний мир, а не красиво оформлену капітуляцію, паралельно утримуючи тисячний фронт. Так, у нас є багато проблем, і одна з найбільших – корупція. Коли країна воює, виживає, бореться за кожен метр, все ще знаходяться ті, хто краде. Коли немає багатомільярдної допомоги, коли потрібні гроші на оборону, коли ці кошти могли б рятувати життя. Потрібно сказати чесно, такі люди існують, і суспільство має вимагати відповідальності. Попри втому, втрати, економіку, політику і зовнішній тиск, Україна продовжує тримати оборону. Сили оборони України стоять та будуть стояти, бо вони єдина наша гарантія безпеки. Але вирішувати вам, проговорити це чи...